Не з тобою я був учора, не розлука з тобою звела. Меланхолія твого двору в моє серце тепер забрела. Я дивлюся і бачу тишу, зазираю, не бачу тебе. Небокрай не тебе колише, і не грається в піжмурки небо. Заховаюсь в очах твоїх карих, усмішкою на вустах втаюсь, в поцілунках ніжно коханих я тобі весняній приснюсь. У вечірньому мареві мрію тобою, легкокрилою, пустотливою, дивно земною, зустрічаю обіймами, плачу журбою, невгамовною, спраглою, потайною. Зупинюся на мить, задивлюсь в твої очі. Сонечком ясним, дощиком рясним, весною. Ти пішла, світ став іншим. Він дивився на мене перекошеним поглядом, блазнем реготав над нездатністю відчувати життя, плювався істеричним сміхом відчуження, скавучав бездумно голодним псом на сходинках твоєї відсутності, лаявся мажорним співом попсятини, волав несамовитим вихором занедбаної свідомости, сновигав від випитого снодійного, яке вкотре позбавляло сенсу. Почувався не у своїй тарілці, доки мої кроки не почули твого тривожного зітхання. Світ народився вдруге. Не кажи, що усе минає, неминуще хіба тепло, до небес фіміам зринає, вітер пестить її чоло. Завтра прийде вчорашня втіха, промуркоче щось навзаєм. Ти послухай, навколо тихо, тишеня по землі ковзне, Не кажи, що усе минає, не повернемо день оцей. Хай вчорашнє тепло вітає і лоскоче нас біля очей. Будете ще слухати? <laughs>
Може, потім ще один вихід буде. Давай поділимо на два.
Ну давайте, зараз ще раз.